Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що Путіна накриває реальність, про загадкову зустріч в Кремлі, про погані новини для Росії, а також про несподівані для України. Розпочнемо ситуацію на фронті. Скажу одразу, що за минулу добу сталися певні зміни. А саме те, що російські окупанти дещо знизили інтенсивність атак. Якщо ми подивимось на статистику втрат, то побачимо, що Сили оборони України ліквідували ще 560 російських загарбників та знищили 15 танків і бойових броньованих машин. Такий рівень втрат, він майже в два рази нижчий, чим це було в попередні дні. З одного боку, це пов'язано з погодними умовами, тому що зараз погода не сприяє атакувальним діям. Зокрема, в Авдіївці вчора був такий рясний дощ, і окупанти не могли застосовувати бронетехніку. А з іншого боку, втрати, дуже важкі втрати даються в знаки окупантам. І щодо них, навіть вчора пролунала гучна заява з Білого дому вустами Кірбі. Росія зазнала значних втрат під Авдіївкою. Кірбі повідомив, що було знищено мінімум 125 одиниць бронетехніки, а також тисячі російських солдатів. Є і заява щодо втрат сьогоднішня від президента України Зеленського, який в розмові з прем'єр-міністром Великобританії Сунаком заявив таке: Росія втратила мінімум бригаду в наступі на Авдіївку. Акцент робиться на тому, що російські окупанти втратили мінімум цілу бригаду. Але що цікаво? Цікаво те, що Американський інститут вивчення війни, він наголошує і підкреслює на втратах окупантів не в кількості особового складу, не в підрозділах, там бригада чи більше бригади, а саме втратах техніки. Сьогодні з'явилося таке повідомлення, що великі втрати техніки під Авдіївкою підірвуть наступальний потенціал РФ. Недарма в попередніх випусках я розказував про тактику корозії, яку застосовують Сили оборони України. А також я говорив, що вкрай важливо сточувати наступальний потенціал окупантів. І зараз ми бачимо, що інтенсивність їх атак знизилась безумовно, і це не лише через погодні умови. А тим часом з'явились цікаві новини з Кремля. В тому числі міжнародні ЗМІ пишуть, що президент Росії Путін зустрівся в четвер із засновником партії «Яблуко» Явлінським.
Скажу про Явлінського кілька слів. Він людина з такою чіткою антивоєнною позицією, це по-перше. Є новина, що напередодні повномасштабного вторгнення 14 лютого російська партія «Яблуко» навіть оголошувала збір підписів проти війни з Україною. По-друге, Явлінський в 2021 році він потрапив в скандал великий серед російської так званої опозиції, тому що він різко розкритикував Навального за його популізм і націоналізм. І ви бачите, зустріч, така загадкова зустріч Путіна і Явлінського. Пєсков, прес-секретар президента РФ, ніяк не коментує цю зустріч, чого зустрічались, навіщо це Путіну треба, тим більше, що Явлінський, він жорстко, дуже жорстко виступає проти війни, націоналізму. Щодо цієї зустрічі, міжнародні ЗМІ, а також деякі російські ліберальні, пишуть, що типу Кремль хоче, щоб Явлінський взяв участь в виборах. Тобто, щоб він був кандидатом, типу, щоб в Росії були вибори, виглядали якимось демократичними. І що для цього потрібно було Путіну зустрічатися з Явлінським. Але російські пропагандисти пишуть про те, що після зустрічі з Путіним, типу Явлінського відправили в лапках на переговори по Україні. А ось це вже ближче до реальності. Знову ж таки, я наголошую, і в попередніх випусках я про це вже кілька днів підряд кажу, що Кремль зараз шукає будь-які можливості, будь-яких посередників, по дипломатичним каналам працює, можливо, залучає Китай. Він дуже хоче домовитись з Україною про заморозку війни. Але Україна цього не хоче. Сьогодні на сайті «Зеркало тижня» вийшла стаття цікава, в якій прямо пишуть, що у Києві існує розуміння того, що багато наших партнерів зацікавлені в тому, щоб уже до осені наступного року війна перестала бути гарячою та конфлікт заморозився. Прямо українські журналісти пишуть, що Київ в курсі і про те, що деякі країни, причому багато країн, партнерів України, хочуть, щоб це все якось заморозити, якось домовитись з Кремлем. Сьогодні є заява від Данілова, який зазначив, що головним завданням українців залишається перемога та повернення до кордонів 91-го року. Навіть якщо це означатиме, що війна триватиме довше, ніж очікувалось. І ще є одна сьогоднішня новина, це такі сигнали від України, це дані соцопитувань. Більшість українців проти здачі РФ частини територій в обмін на вступ до НАТО. Більшість – це саме 73%. Лише 11,2%, 11,7% респондентів готові вдатися до такого кроку.
Тобто Кремль хоче переговорів, цілком можливо, що будуть залучати і Явлінського, а Явлінський – це опозиціонер, цілком можливо, у нього є контакти на Заході, можливо, Кремль думає, що він може бути в ролі посередника з Україною. Ми знаємо і новини з попередніх днів, але Україна каже ні. Ні і все. Щодо новин в РФ. Дуже неприємна новина для Кремля. І ще одне свідчення того, що не все добре з ресурсами у Путіна. В Росії посилюються інфляційні тенденції. Облікову ставку підвищили вчетверте за 3 місяці до 15%. Якщо підвищується облікова ставка, одразу зростають відсотки за депозитами, це удар по промисловості, по економіці, бо дуже дорого брати кредити на виробництво продукції та послуг. Ситуація досить цікава, а також кредити на іпотеку та інше. Ресурси не гумові у Путіна Кремля, і це одна з таких головних причин, чому йому потрібна заморозка. Але я додам, що в Україні навпаки є новина вчорашня, що НБУ знизив облікову ставку до 16%. Тобто економічна ситуація в Україні стабілізується, а в Росії значно погіршується. Звісно, без допомоги партнерів, зокрема фінансової, Україна би не вистояла, але тим не менше. Ще новина з РФ щодо економічної ситуації. Видання «Московський час» повідомляє, що Центральний банк РФ закликав готуватися до нових санкцій, розгону інфляції та стагнації економіки. Такий заклик від Центрального банку, а Набіулліна, вона дуже активно працює і підтримує путінський режим. В західних ЗМІ вже не раз писали, що вона хороший економіст, що є багато хороших економістів, не лише банкірів в РФ, і всі вони працюють на путінський режим. Критикували їх за це, але вони, як ми бачимо, працюють. Таке попередження від Набіулліної – це такий сигнал, такий маркер, точно неприємний для Кремля і точно це не хороші для Путіна новини. І про хороші новини для України. З'явилось повідомлення, що Німеччина передала Україні новий пакет допомоги з Аріс-Т, це система ППО середньої дальності, сучасна, боєприпаси і БТР. В українських ЗМІ мало хто звернув увагу на те, що стосується боєприпасів, не все так просто. Україна вперше отримала касетні ракети для «Хаймерс».
І це вкрай важливо. І ця зброя є однією з ключових для ЗСУ. Тому що щодо Німеччини, і ця новина з одного боку несподівана, Німеччина виступає проти застосування касетних боєприпасів. Але виявляється, в неї є великі запаси ракет для хаймарсів. Нехай там дальність і невелика цих боєприпасів, десь близько 35 кілометрів. Але вони дуже потужні і реально вони можуть стримувати наступ піхоти ворога. Там ураження по великій площі, дуже багато цих касетних елементів і така серйозна зброя. Якщо поставки будуть великими, це реально вплине на ситуацію на полі бою. Тому очікуємо допомоги і подальших поставок касетних боєприпасів для хаймарсів від Німеччини Україні. Але є і неприємні новини з ЄС для України. Знову Угорщина і тепер же Словаччина. Форбс пише, що Угорщина та Словаччина виступили проти допомоги Україні на суму 50 мільярдів євро від ЄС. Форбс посилається на видання «Політико». З Орбаном все зрозуміло, але щодо новообраного прем'єр-міністра Словаччини, тут я хочу дещо прокоментувати і процитувати. Фіцо назвав Україну однією з найбільш корумпованих країн у світі. Типу, Україна – це корумпована країна, нема чого виділяти їй 50 мільярдів євро і все таке. Ви знаєте, це такий цинізм, жорсткий цинізм від прем'єр-міністра Словаччини. Особливо враховуючи те, що в самому Європейському Союзі з корупцією не все добре. Я нагадаю, що ще кілька років тому, наприклад, в Румунії були насправді майдани антикорупційні. Цілі майдани були, там десятки тисяч людей виходили на вулиці. Як щодо корупції в інших країнах, ті ж Греції, в Україні є корупція, тут ніхто не сперечається, але точно Україна не країна, яка побудована на корупції, як Російська Федерація. Україна справиться з корупцією. Про тотальну корупцію тут не можна казати. Інакше би Україна зараз точно не встояла. Але він це як аргумент застосовує і фактично разом з Орбаном блокує Україні виділення 50 мільярдів євро. Проте, я зазначу, що є вплив у Німеччини, у Франції, інших потужних європейських країн Європейського Союзу на ту ж Угорщину, Словаччину, тому я думаю, все буде вирішено і гроші будуть виділені. Щодо допомоги зі Сполучених Штатів Америки. Є заява від нового спікера Конгресу про те, що Конгрес США розгляне військову допомогу Україні і Ізраїлю окремо.
Раніше президент Сполучених Штатів Америки Байден, а також деякі інші високопоставлені чиновники з Білого дому говорили про те, що об'єднають в пакет допомогу Україні і Ізраїлю. Щоб голосували в Конгресі все одним пакетом. Щоб у республіканців не було вибору не проголосувати за пакет підтримки для України. Але ні, зараз новий спікер від республіканців каже, що ні. Ізраїль ми проголосуємо, а щодо України будемо розглядати окремо. Він каже про те, що США не залишать Україну, тому що перемога Росії може підбадьорити Китай щодо Тайваню. Поза всякими сумнівами, Україні допомога буде, але ми бачимо, що є певні такі політичні моменти в Сполучених Штатах Америки, але все буде Україна. Важливо, що сьогодні є така новина гучна зі Сполучених Штатів про те, що у Вашингтоні розгорнули найбільший у світі прапор України. Про це повідомило посольство України в Сполучених Штатах Америки. Ще раз, все буде Україна. Заява від Шмигаля, прем'єр-міністра України, про те, що Україна отримає понад 1 мільярдів доларів від Світового банку. Ці гроші будуть спрямовані на соціальний захист населення. А закінчимо цей випуск гучною заявою від президента України Зеленського, який підтвердив, що зерновий коридор не зупинятиметься попри загрози з боку РФ. Напередодні 2 дні тому було повідомлення про те, що Україна призупиняє мінімум на добу роботу зернового коридору в зв'язку з безпековою ситуацією, а значить, були якісь фактори, які впливали на таке рішення. Але зараз президент України сказав чітко, що зерновий коридор буде працювати. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.